Інвестиції – це шлях по мінному полю. Чого ми можемо навчитися у більш зрілих ринків? На чому росте європейський ринок нерухомості за таких складних умов? Чим я буду захищений, окрім папірця, який ми підписали? Ми будемо інвестувати, не маючи якоїсь сильної, класної і крутої економіки всередині. Ми не будемо виплачувати дивіденди. Українські компанії роблять квантові скачки, заробляю 18, 11 і 14% річних, але питання, чи надійно, чим сформована та ціна, чи є там фундаментальна цінність. Ти прориваєш невизначеність і сподіваєшся, що там щось хороше. Хтось отримає дуже крутий результат, зніме всі вершки. Друзі, вітаю! Як ви знаєте, ми тут про інвестиції і про круті інвестиційні івенти. Я вас запрошував на Invest Forum Restart у Києві, мабуть, наймасштабніша конференція про інвестиції цього сезону, а можливо і всього року. І як ви знаєте, ми завжди звітуємо після таких івентів. З одного боку, вам треба пересвідчитися, що мої рекомендації не були марними, що івент був крутий. З іншого боку, стільки крутезного контенту і не поділитися з вами просто неможливо. Тож шматочок, який я думав, вас точно зацікавить, суто про інвестиції. Підхід інвестиційний в Україні, підхід в Європі, в інших більш розвинених, більш зарегульованих ринках. Я говорив про те, як можна керувати власними ризиками, навіть якщо в державі ніхто особливо не піклується над захистом інвесторів, і взагалі як правильно підходити до інвестицій, щоби не втрачати гроші, чи принаймні втрачати якомога менше, перш ніж ви стали справжнім профі. Сподіваюся, буде не тільки цікаво, а й справді корисно, але для цього вам треба використати цей досвід на практиці. Не зволікайте з цим. Поїхали. Такий зразу аванс поваги, дякую. У нас сьогодні не дуже серйозна тема. Зазвичай, я думаю, що більшість з вас, якщо сильно цікавиться інвестиціями, так чи інакше знає, про що укрінвестклуб. 3 роки тому ми почали робити інвестиційні огляди. Знайомити українських інвесторів з українськими бізнесами, які хочуть залучати інвестиції, хочуть створювати робочі місця, хочуть масштабувати виробництва, піднімати нашу економіку. За 3 роки ми бачили все. Ми бачили дуже порядних людей, які виконують свої обіцянки, примножують кошти інвесторів. Бачили багато людей, які розкрадають гроші інвесторів, привласнюють їх собі, дають підробну документацію, всіми способами намагаються інвестора заплутати.
Ми бачили людей, які діють дуже професійно, але їм не вдається. І завжди ми ставимо собі питання в кейсах, де щось не спрацювало, чому? Це був поганий бізнес, це був поганий керуючий, це були зовнішні обставини, це було щось, що можна було ідентифікувати заздалегідь, а ми це не побачили. Або це було щось, що варто було побачити, треба було глибше копнути, більше дискутувати, залучити більше зовнішніх експертів тощо. І це завжди така історія, де інвестору в ринку, який не зрілий, він не склався десятиліттями тому, він ще не напрацював свої best practices, ще немає сильного регулятора, який би точно встановив правила гри, в такому ринку ми працюємо. Для нас буремні часи почалися задовго до повномасштабного вторгнення. Ми відкрилися за 2 тижні до перших локдаунів. Ми феєрично були такими, знаєте, проповідниками. Ми проповідували, що треба інвестувати у власного національного виробника, у компанії, які надають сервіси, які створюють продукцію, які тут платять податки. Це складно через непрозорість, через відсутність культури, через відсутність досвіду. У нас все-таки ринкова економіка склалася не так давно, як в країнах Старої Європи чи в США. І це завжди такий челендж. Ти прориваєш невизначеність і сподіваєшся, що там щось хороше. Українські компанії роблять квантові скачки, іноді, на жаль, не в ту сторону, яку нам би хотілося як інвестору. Ми би хотіли, щоб всі бізнеси працювали добре, чесно заробляли, створювали робочі місця, платили податки. І так не виходить навіть у європейців. На жаль, так не виходить у американців, так не виходить ніде в світі. Тому сьогодні хотіли трошки поговорити про те, з чого взагалі формується цей ринок. У нас сьогодні буде ще велика панель, ми будемо говорити про майбутнє інвестиційного ринку України, але базово велике питання, що вони роблять краще, ніж ми, чому у них скандалів менше, гігантів більше, компаній, які коштують мільярди, значно більше. Чому ми не там, де німці, швейцарці, американці, там, італійці, французи, хто завгодно. От над цим міркуючи, я приходжу до дуже простого виходу, ну, якоїсь ідеї, що насправді сам процес розвитку інвестиційного ринку, він не дуже сильно відрізняється. Ми починаємо так само, як вони. Просто вони почали на 100 років раніше. Ми трошечки запізнилися з Радянським Союзом, з невільною економікою. І зараз ми намагаємося швидко компенсувати. І коли ти робиш щось швидко, ну, зазвичай якість певним чином страждає. Чого ми можемо навчитися у більш зрілих ринків?
Як це працює там? Ідею, що локальний інвестор повинен вкладати в локальні бізнеси, без виключення підтвердили всі економіки. Ви не знайдете країну, яка не побудована з точки зору бізнесу, підприємництва на тому, що вона десь в іншому місці бере інвестиції, а локальний інвестор не інвестує. Цього просто не існує в світі, це неможливо. Інвестиції – це шлях по мінному полю. І вибачте, але якщо ми як сапери вимушені навчатися на власному досвіді, то це буде досвід болючих травм, це буде досвід втрачених коштів, це буде досвід зневіреного інвестора, це буде досвід не найприємніший. Але це єдиний шлях, який можна пройти. Не починається фондовий ринок в Америці, який сьогодні там оцінюється в трильйони доларів. Його, на жаль, не можна почати в ізольованій екосистемі, де одразу все класно і правильно. Це починається з того, що хтось будує бізнес і залучає кошти. І починає залучати їх, якось не дуже чесно чи не дуже правильно, отримує по шапці, скоріш за все, не своєчасно. І потім ми в книжках вивчаємо, що продавалися білети залізничних компаній в США, яких не існувало. Що розписочки на папері, що я вам поверну якісь там гроші, бо я за ваші гроші намию золота і обов'язково ви зробите свої шалені ікси, це й була реалія їх ринку, коли він був так розвинений, як розвинений зараз наш. Тюльпаноманії, про які ми згадуємо, вони пройшли просто на кілька сот років раніше. Великі помилки, які формують ринок, вони вже зробили. А ми зараз намагаємося вивчати це на їх досвіді, але виходить не дуже. Бо людина така тварина, яка дуже класно вивчає урок, якщо він був болісним. І не дуже класно запам'ятовує, якщо це були слова якоїсь людини з книжки, і слова ці на моє життя ніяк не впливають.
Друзі, невеличке нагадування. Як ви знаєте, після кожного великого огляду, після кожної власної інвестиції ми створюємо такі маленькі закриті спільноти, щоб обговорювати окремі угоди, шукати в них приховані дефекти, зрозуміти, які є плюси-мінуси, кому вони підходять або не підходять. І в цьому такому великому протиборстві консервативних активів і агресивних активів ми завжди в тому числі шукаємо щось збалансоване, де з одного боку є ознаки консервативних активів, захищеність, зрозуміла юридична структура, об'єкт, який дає можливість інвестору вільно їм розпоряджатися, його оцінювати, менеджерити, купувати, продавати, ним піклуватися. А з іншого боку, де є все-таки трошки більший потенціал дохідності і ще потенціал додаткової доходності яка станеться в момент нашої зафіксованої перемоги. Якщо ви шукаєте чогось такого самого, зверніть увагу на нашу закриту спільноту, присвячену курортній нерухомості в Закарпатті. Ви, можливо, бачили ролик, я особисто для себе нещодавно придбав будиночок в котеджному містечку МАЛАХІТ, і от для мене тут знайшлася ця балансова історія. Короткий строк будівництва, просте юридичне оформлення з володінням земельної ділянки і з володінням самої будівлі в момент вводу в експлуатацію. І тут я бачу великий upside, можливість заробити на тому, що недооцінені маленькі курортні локації. Я не готовий ризикувати з Буковелем власними коштами, і тому дивлюсь скоріше на менш розкручені локації. Якщо от ви шукаєте також чогось такого збалансованого, подивіться наш огляд, подивіться, що пишуть в нашій закритій маленькій спільноті, подивіться на ті об'єкти, які я придбав для себе, котеджне містечко МАЛАХІТ. Можливо, знайдете і для себе відповідь, що покласти у портфель.
Що європейці зробили класно? Вони своєчасно помітивши, що інвестори недосвідчені, а підприємці досвідчені і інколи навіть занадто досвідчені, вони створили певну такий фреймворк регуляції, який сьогодні ми знаємо як різні підходи до інвестицій. Є чудовий англійський метод інвестування, є ірландський підход до інвестування, є американський підхід до інвестування, є німецький. Якщо ми хочемо інвестувати в нерухомість і в Європі, ми, скоріш за все, думаємо про Іспанію. Навряд чи ви думаєте про нерухомість в Андорі, наприклад. Навряд чи ви думаєте про нерухомість навіть в Швейцарії. Ми мислимо все одно стереотипами туди, куди їздив у відпустку. Ми тільки що повернулися з великого турне. Ми робили багато інвестиційних оглядів по Туреччині, по Балі, по Чорногорії, по Іспанії, Польща на підході. Всі прийшли плюс-мінус до одних і тих самих ідей, які я вам пропоную імплементувати особисто для себе, поки це не зробив регулятор, поки це не зробила країна, поки хтось про нас не попіклувався, можемо попіклуватися про себе самостійно. Що кажуть нам європейські практики? Вони кажуть, якщо інвестиція має високий ризик призвести до збитків, людина, яка вкладається в таку інвестицію, має бути попередньо кваліфікованою. І це абсолютно те саме, що я кажу вам останні 3 роки в нашому Ютубі. Просто там вони це вивели на законодавчий рівень. І кажуть, гравцям ринку заборонено приймати інвестицію від людини, яка не має попередньої освіти, досвіду, не може довести, що це не її останні гроші і так далі. Оце ділення на кваліфікованих та некваліфікованих інвесторів вони зробили значно жорсткіше. Друга ідея, яка так само має сенс, вони кажуть, ви повинні Керівництво інвестиціями робити руками профі, бо там є певні податкові складнощі, фінансові складнощі, облікові складнощі, юридичні складнощі. Купити нерухомість для себе – it's okay, купити нерухомість здавати – it's okay, але якщо то, що ви робите, схоже на якусь інвестиційну діяльність професійну, це має бути або під керівництвом ліцензованих, перевірених там і так далі, і так далі керуючих, або ви маєте це робити в дуже обмежених рамках, або ви маєте бути кваліфікованим інвестором. Сам навчився, сам керую своїм капіталом. Але виключена ситуація, коли непрофесійний керуючий буде керувати вашим капіталом. Це підсудна історія. Якщо хтось прийде і скаже, ну окей, дай мені просто грошей. Хочеш залучити кошти, відкрийся, покажи відкритість, покажи звіти, покажи, який аудитор перевірив ці звіти. Дуже логічний підхід, який я пропоную вам використовувати в ваших приватних інвестиціях. Це дуже зрозуміла історія. Не інвестуй в то, що не розумієш до кінця. Не інвестуй в то, що не можеш контролювати самостійно. Якщо ти інвестуєш, залучаючи зовнішню експертизу, перевір, що це за людина. Якщо ти хочеш, щоб він відповідав за твої фінансові результати, sorry, цього не існує. Це прямо заборонено. Інвестиційні компанії не мають права гарантувати вам жодних фінансових результатів, а в багатьох юрисдикціях вони навіть результати минулих періодів не мають права публікувати. Якщо я в Німеччині дам рекламу, що дивіться, я 3 роки поспіль заробляю 18, 11 і 14% річних, от за останні 3 роки, тому я готовий щось вас консультувати або щось управляти вашими грошима, це зразу нечесна конкуренція, бо я не маючи ліцензії, пхаюся на регульований ринок. Це введення в оману, і якщо потім ви зазнаєте збитків, це ще можна кваліфікувати як шахрайство. Ну, принаймні, недоброчесна бізнес-практика. Що утворюється роками? В Німеччині відбудовується цілий пласт професійного capital management. Щоб відкрити компанію, яка буде керувати вашими грошима, треба покласти на стіл $1 мільйон, показати, що всі топ-менеджери мають профільну освіту з топових університетів, отримати ліцензії та десь рік такої інтенсивної праці великої команди юристів, ну і загальна собівартість цієї історії, якщо ви в Німеччині хочете відкрити банк, це там мільйони доларів, якщо це керуюча компанія, це там 600, 800, можливо, 900 тисяч євро. Ця така, здавалось би, нам незрозуміла і якась непрактична бюрократична регуляція призводить до того, що кейсів, скандалів, там, негативних результатів значно менше. І ми, звісно, можемо чекати, поки наш регулятор стане таким самим професійним, у нього буде так само багато ресурсів, він зразу буде після перших 3 днів в ринку бачити якусь піраміду і зразу виходити і казати, це піраміда, не вкладайте, але це не наша реалія.
Наші реалії, кожен з вас має стати таким регулятором для себе. Коли у вас рука потягнулася в кишеню дістати там пачку баксів і кудись її занести, маєте пройти по тій самій історії. Чим я можу керувати, що там юридично оформлено, наскільки це надійно, чи вони ліцензовані, чи вони професійні. Чи знайшов я X клієнтів, які дали мені зворотній зв'язок по цій компанії? Чи володію я чимось, інвестуючи з якоюсь компанією? Чим я буду захищений, окрім папірця, який ми підписали? Чи маю я досвід релевантний відстоювання своїх інтересів в суді, щоб цей папірець був справді вагомим аргументом, а не просто там з рулону туалетної бумаги намотав. І тепер мені здається, що я чимось захищений. Поки ми не можемо цього дочекатися від держави, мусимо працювати самостійно. Best practices. Ірландський підхід до інвестування. Ми будемо інвестувати, не маючи якоїсь сильної, класної і крутої економіки всередині, ми в більшості зробимо доступним інвестування в міжнародні ринки, тільки в публічні компанії, які мають свого локального регулятора, торгуються на великих біржах, де ми можемо виходити з того, що вони якісно перевірені, з великою кількістю умов для того, щоб фонд, якому я довірився, мав право мої гроші розмістити в ці активи. Ми не будемо виплачувати дивіденди. Ми будемо консолідувати дохідність тих цінних паперів, які ми вкладаємо, щоб наш покупець не мав податкових клопотів, щоб нам не треба було постійно йому випльовувати якісь там копієчки, а він бігав в свою податкову і довго і нудно пояснював, чому йому там $18 в цьому році надійшло і як їх правильно задекларувати. Англійський підхід до інвестування йде далі. Вони кажуть, дивіться, все, що ви інвестуєте, має бути довгостроковим. Не тільки тому, що так податково ефективніше, а й тому, що люди роблять помилку, вони починають гратися з фінансовими інструментами, вони починають здогадуватися, де буде курс завтра. Куплю сьогодні Теслу, завтра будуть хороші новини, обварюсь. Зроблю ставку на зниження загального ринку, буду шортити. Буду розбиратися з опціонами, буду працювати з деривативами, буду щось робити. У всьому світі цей підхід для керування власними коштами дозволений за умови, що ви є кваліфікованим інвестором. А якщо ви не є кваліфікованим інвестором, вас навіть брокер не допустить до роботи з цим інструментом. Вам не дадуть змогу маржинально торгувати з великими плечима, шортити, вам не дають. Німці, наприклад, дуже консервативні, навіть ETF як інструмент вони вважають таким ризиковим, що він має бути доступний лише кваліфікованим попередньо інвесторам. Тож англійці пішли далі і сказали, ми робимо Страхові поліси на багато-багато років вперед. Але кожна копійчина, що ви вплачуєте в страховий поліс, буде інвестуватися так, як ви скажете. Ми не відповідаємо за кінцевий результат, ми покладемо ваші гроші туди, куди ви скажете, в ліцензований класний великий фонд, і він буде ними керувати в найближчі 15 років. Всі ці 15 років ми будемо клопотатися звітностями, податками, контролювати, де ці активи знаходяться. У нас є регулятор, у нас є структури, які страхують ці гроші, що вони нікуди не дінуться. І навіть в разі смерті власника цих активів маємо там якусь навіть ризикову невеличку компоненту. Ну, це ж все-таки страхування. Непоганий в цілому підхід, став дуже популярний. На пострадянському просторі він був популярний тільки для експатів, у яких гроші за кордоном, і, мабуть, до 17-го року, поки нам не дали змоги нормально виводити кошти, вільно ними розпоряджатися за кордоном на брокерських рахунках. У кожного регулятора, кожного ринку можна навчитися чомусь класному і цей досвід перейняти. Німці кажуть, хочеш купити нерухомість, it's okay, але доведи джерело походження коштів. І якщо нотаріус не впевнений, що ці кошти отримані правильно і повністю оподаткові, то навіть має владу заблокувати цей продаж. А держава залишає за собою право протягом наступних 20 років переглянути це. На чому росте європейський ринок нерухомості за таких складних умов? Он у нас тут можна йти кешиком розплачуватися, роби, що хочеш, інвестуй як хочеш, для тебе є Туреччини, Дубаї, Балі, якщо ти хочеш там мішки з грошима якось інвестувати, щоб ніхто не питав чому. Забудовники в багатьох країнах дивляться на всю цю історію крізь пальці. Що ми отримаємо? Ми отримуємо ринок, який повністю формується з точки зору ціни спекуляцією. Сьогодні хороша думка у інвесторів, гроші пішли заливати, ринок зростає. Інвестори завтра щось на стрьомі, все, ринок падає. В Дубаї маємо ці качелі, там в рази нерухомість може зростати і падати. Там зрозуміло, від чого може рости нерухомість в умовній консервативній Німеччині, коли ти купуєш квартиру зараз, наприклад, в Франкфурті, здаєш її в оренду, квартира окуповується 40 років. Це, типа, нормальна ставка окупності. Не для нас, да? Здавалось би, але надійно. Але питання, чи надійно, чим сформована та ціна, чи є там фундаментальна цінність? Це питання, яке ви собі маєте ставити, купуючи будь-який об'єкт Будь-де. Це спекулятивна ринкова ціна, чи це фундаментальна ціна, яка сформована вашою здібністю цей актив перетворити на гроші, наприклад, через оренду. Що буде з Німеччиною, коли повністю закінчиться ера дешевих кредитів? Ринок США сформований повністю на кредитні гроші. Ринок цінних паперів сформований періодом низьких ставок рефінансування, низької вартості грошей. Західні активи не є автоматично кращими і не є автоматично безпечнішими. Ну, окрім, зрозуміло, кейсу, де ваш об'єкт в Україні може влучити ракета. Але з точки зору питань і вашої підготовки, ви маєте взяти всі ті практики розвинених ринків і зробити для себе внутрішню організацію, такий риск-менеджер, ваша така друга особистість, альтер-его. Ви кажете: вау, треба інвестувати, клас, акція, облігація, тут побачив, там криптовалюта, тут Карпіловський зняв ролик, там дуже прикольний якийсь об'єкт, треба срочно іти інвестувати. Вмикається ваш альтер-его і стає вашим регулятором на топовому європейському рівні якості. Що ви знаєте про брокера, через якого інвестуєте? Особисто ви, окрім того, що кум сказав, що вони норм, особисто ви перевірили, як вони ліцензовані, які у них там фінансова спроможність, скільки грошей в фонді гарантування вкладів повернення в різних страхових програмах. Якщо ви не зробили нічого, то це не регулятор винний. Це ви, як інвестор, зробили своє домашнє завдання, ну, скажімо так, неправильно, неефективно. Можна було б зробити краще. Звісно, в ринку і багато інших проблем. І регулювати треба і нашу індустрію. Хто що має право говорити про різні інвестиційні історії. І індустрію залучення капіталу треба було би регулювати. І звітність бізнесів, які залучили зовнішні кошти, треба було би регулювати. Але всесвітня практика, вона така: якщо ми хочемо, щоб щось розвивалося, не можна перекривати кранік, з якого капає там дві капельки, під яким така манюнічка лужа. Спочатку історія всіх європейських, американських, яких завгодно ринків, ви спочатку відкриваєте брандспойт, звідти починає херячити потік, люди, хтось отримає дуже крутий результат, зніме всі вершки. Хтось отримає посередній результат, який отримав би і на цивілізованому ринку. Під час дикого заходу ми знаємо, що дуже багато різних історій. Хтось стає дуже багатим, хтось, у кого капелюх прострелений. І на цьому неврегульованому ринку, на жаль, більше сил у того, у кого довше ствол. І ми це в Україні також бачимо. Ми це бачимо в історіях з контролюючими органами, ми це бачимо в історіях з нечесним повадженням олігархів, деструктивним для нашої економіки.
Ми багато бачимо такого сценарія, що є складнощі, і без нас вони не вирішаться. Ніхто за нас не побудує якісний інвестиційний ринок. І коли я кажу нас, я насправді маю на увазі вас. Бо його будуть будувати і мають будувати не блогери, не посередники, не адвайзери. Кожен має собі в голові будувати свої бар'єри, які будуть зупиняти його від того, щоб нести гроші в різні B2B jewelry, в пірамідоси, в вануатських форекс-брокерів, в забудовників, які вчора відкрилися, а сьогодні вже продають 5 проєктів, в схеми з високими дохідностями, гарантованими, з блокчейн якоюсь херньою. Це ви маєте зробити. За вас, нас, приватних інвесторів, ніхто ніякого цивілізованого європейського ринку тут не побудує. А всі разом, мені здається, що зможемо. Дякую.